Я хочу змінитись. Це дуже частий запит в психотерапії. Але чи може людина і справді змінитись? Дайте відповідь на запитання, чи може людина перестати бути людиною? Ні. І так само і з нашою психікою. Вона не може, наприклад, з меланхолічної перемкнутись на холеричну. Це неможливо, тому що ну, ми народились такими, якими ми народились. Відкрию вам сьогодні таємницю змін. Справжні зміни відбуваються тоді, коли людина приймає себе. А приймати себе означає добре себе знати, розуміти, що ти любиш, а що ні, з ким ти хочеш прожити це життя, а кого зовсім не хочеш бачити і близько поруч з собою. Приймати себе ще означає поважати себе такого, який ти є. Деякі люди знають себе, але чомусь не поважають себе такими, якими вони є, наче їм таким не вистачить в цьому дивовижному, різнокольоровому світі місця. Звісно, вистачить. Всі ми різні і всі потрібні цьому світові. А намагатись змінити себе, якось себе переробити, це наче хотіти відростити собі шостий палець. Якщо ти хочеш ближче познайомитись із собою і знайти ті скарби, які ховаються в твоїй особистості, то я запрошую тебе до себе на консультацію. Для цього просто напиши мені повідомлення.